Перед Твоє лице схиляємо коліна, чекаємо відповідь сльозами на очах.
Bob is so pink mic is now black. Bob is so pink mic is now black.
Потіште нас Твоїм ласкавим ніжним словом, ми діти є Твої, любить твій народ. Помилуй нас, ми просим цілим серцем, зверни до нас Твоє святе лице, бо Ти, Господь, єдина допомога, ми вірим, сльози Ти з очей зітреш. Помилуй нас, ми просим цілим серцем, зверни до нас Твоє святе лице, бо Ти, Господь, єдина допомога, ми вірим, сльози Ти з очей зітреш. Приходимо, Господь, через Христову жертву, несем Тобі подяку і хвалу. Бо Ти для нас, Господь, ратунок у дорозі, прийми від наших душ сердечні пісні. Помилуй нас, ми просим цілим серцем, зверни до нас Твоє святе лице, бо Ти, Господь, єдина допомога, ми вірим, сльози Ти з очей зітреш. Помилуй нас, ми просим цілим серцем, зверни до нас Твоє святе лице, бо Ти, Господь, єдина допомога, ми вірим, сльози Ти з очей зітреш. Бо Ти, Господь, єдина допомога, ми вірим, сльози ти з очей зітреш.
Слава Богу, брати і сестри. Хто не був у п'ятниці, а ну підніми руку, руку підніміть. Хто не був? Ага, ви не були там ззаді в п'ятниці. Якраз я говорив це, я хочу перед, другий раз передати це. Як ми були в католицькій церкві, то я хочу, щоб наші молоді, наші діти не сиділи взаді, знаєте. Я хотів би, щоб вони спереді сиділи. Так як ми були в католицькій церкві, я розказував, там три монашки управляють співом. А в наших церквах там один брат і часами і не один брат, ніхто там. Так починають. Ми були в, одно, в одній церкві, так почали, і перше тільки то, перша частина і посередині стали, і все скінчилося, знаєте. От знаєте, як болюче, брати і сестри. Я здивувався, знаєте, як, як ті монашки вправляють, як молодь співає, як діти співають, як діти прославляють Бога. Через те ми прийшли на зібрання. Ви можете, як скінчиться зібрання, прийти і докорити мені, що я таке говорю, знаєте. Я здивувався, знаєте, а церква переповнена людьми, знаєте, аж то спереду нема місця, знаєте. Один коло другого сидимо, стоїмо, знаєте. А всі ззаді, я бачу, я дивувався, всі, знаєте, всі прийшли поклонитися Богові. Галилуя, знаєте. Як це гарно, знаєте. Коли ми приходимо в дім поклонятися Богові, віддати Богові слави, молитися, підтримувати проповідників, співаків, хто тут є, прийти, поклонитися Богові. О, брати і сестри, як нам потрібно, знаєте. Ми хочемо заспівати за, за церкву, наречена церква. Ми є та улюблена, яку Господь нас вибрав. Не ми його вибрали, Він нас вибрав, знаєте. Він нас полюбив, Він мене полюбив. Я кожен раз приводжу на себе і в молитвах: Господи, як Ти мене полюбив, знаєш. Як Ти мене полюбив, знаєш.
Як ти зробив зо мною? Я маю багато друзів, які ми були разом, і вони відійшли від Бога, знаєте, як це є, я не можу розуміти. А Господь мене тримав, і тримає, і тримає, і тримає. Алілуя, брати і сестри. Як це гарно, знаєте. І як смутно, коли бачили молодість, яка приходила і була на зібрання, і вона трималася, знаєте, відійшли від Бога. Яка причина, чому таке все? І Бог бачить. Ми читаємо у Псалмі у чотирнадцятому розділі, другому вірші, каже, що Бог дивиться з небес на кого? На людських синів. Чи є мудра людина, що Бога шукає? А, я ж піднімаю руки і кажу: Господи, я тебе шукаю. Ти провадь, ти керуй мене. Веди мене, провадь мене. І я хочу, щоб ти нашу молодість провадив, керував би, вжив би її. Алілуя, Господь. Бо це не є нашою силою. Молодість це не є силою вашою, що ви будете робити. А це є Дух Святий, що буде вас уживати. Піддавайтеся Богу. Шукайте Бога. Машиною їдете, в школі, де ви ходите. Шукайте Бога. Алілуя. Співаємо за наречену нашу церкву.
Наречена Христа чекає щодня зустріти свого царя. Наречена Христа чекає щодня зустріти свого царя. Зустріти свого царя, зустріти свого царя, зустріти свого царя, що бути з ним на небесах, зустріти свого царя, зустріти свого царя, зустріти Царя, щоб бути з ним на небесах. Він до вірних своїх із неба прийде, пильнуй, бо короткий час. Чи готовий усіх Спаситель знайде, до неба забрати нас, до неба забрати нас, до неба забрати нас, до неба забрати нас, щоб бути з ним на небесах, до неба забрати нас, до неба забрати нас, до неба забрати нас, щоб бути з ним на небесах. Його слово святе нам каже про те, оливу ти не забудь. Скоро світу кінець, а й твій каганець, горіти готовим будь. До неба готовим будь, до неба готовим будь, до неба готовим будь, щоб бути з ним на небесах, до неба готовим будь, до неба готовим будь, до неба готовим будь, щоб бути з ним на небесах.
Алілуя! Алілуя! Слава Богу!
Ми славимо Бога за такі ми такі груп, що маємо. Ми тільки двох завжди, а ми такі раді, що маємо помічників сьогодні рано. І хочемо прославити Господа. Ці пісні, що ми багато співаємо, є про прихід Христа, щоб ми були би готовими.
Амінь.
Чи ми є готові? Бо цей день дуже скоро приходить.
Алілуя.
Дуже скоро. І багато разів в нашому житті, може, ми не є готові. То ми можемо молитися і просити: Боже, Ти допоможи. І ця пісня, що будемо співати, є молитва. Це каже, що я до Тебе, Господь, підношу свої руки. Ти допоможи. Як нема слів в нас, тільки одне слово кажемо: допоможи. І Бог чує, Він вірний, Він чує наші молитви, Він завжди готовий нам допомогти. І я дякую Йому за це, що ми маємо надію, маємо до кого прийти, бо люди, що з Господа не знають, до кого вони прийдуть. До сусіда, до друга. Ніхто так не розуміє і не бачить, як наш Господь. Амінь.
Амінь.
До тебе підношу я руки свої, почуй ти молитву із уст моїх, не раз ти в житті нам поміч послав, підтверджував слово, яке ти нам дав, підносимо ми голос свій, Всевишній Бог, допоможи, допоможи,
О Боже наш святий,
помилуй нас,
ми діти твої,
Всевишній Бог, допоможи, допоможи,
о Боже наш святий,
помилуй нас,
ми діти твої,
Всевишній Бог, допоможи.
Ти моя скеля, твердиня моя, вся велич і слава, лиш Боже твоя, та ти розумієш недуги мої, даєш нам відвагу до тебе прийти. Підносимо ти голос свій, всевишній Бог, допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, всевишній Бог, допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, всевишній Бог, допоможи.
Алілуя, алілуя, слава Богу. Алілуя.
Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, всевишній Бог, допоможи, допоможи, помилуй нас, всевишній Бог, допоможи, допоможи, помилуй нас, всевишній Бог, допоможи.
Давайте молимося Господу.